На тих, хто увірували і хто йде дорогою Ісуса Христа, вірно йде дорогою Ісуса Христа. Благодать Божа є на таких. Тож і я сьогодні кажу вам, благодать Божа на вас і на ваших сім'ях. Ми проголошуємо це благословіння на дітей наших, на внуків і на всіх до кінця, скільки не буде в нашому роді тих, які народяться на цій землі. Благословенні ви! Ідіть в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо вас. Тож нехай оця Божа милість перебуває на кожному з вас. Радійте в цій милості. Несіть цю милість людям, проповідуючи Христа, Христа розп'ятого, Христа живого, який там восів на небесах і сьогодні тут з нами Духом Своїм. Говоріть правду. Ведіть дітей до Господа. Пустіть їх до Христа. Інколи дитину треба навіть підштовхнути. Ні, ти підеш. Тому що коли стає вона вже підлітком, ти їй не скажеш «іди». Ти не потягнеш її за руку. Вона сама вже вирішує і справді. Чи не спізнився ти, сину? Чи не спізнився ти, батьку? Чи не спізнився ти, діду? Чи не спізнився я, Михайло? Діти і в школу не хочуть іти. Діти не хочуть іти туди, де виціловують якісь малюнки і весь час співають одне і те ж саме. Сумно. Наш кіндер-універ – це весело. Це пізнання Ісуса, живого Бога. Це чудеса і знамення, які супроводжують вже навіть тих дітей. Це життя з Богом. Люди вчаться з маленька жити з Богом, жити і не брехати, жити, стояти в правді, в істині Слова Божого, жити і вміти поводити себе з світом, не мовчати на брехню, коли твого Господа ображають і принижують.